Вітаю, товариство! В продажі з'являється Mitsubishi Outlander 2018 року випуску з 2,5 бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач та на повному приводі. Автомобіль в такому темно-синьому кольорі, на оригінальних легкосплавних чорних дисках. Ззовні по кузову автівка якихось дефектів немає. Це є семимісна версія, кому потрібно перевезти трохи більше людей. Будь ласка, ззаду можна на третій ряд сидінь посадити іще двох людей сміло. Ось так обійду по колу, щоб ви все бачили. Безключовий доступ у нас є, тканинний салон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Дзеркало, до речі, складується. Також в комплектацію входить асистенти сліпих зон, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, система курсової стабілізації, вибір режиму повного приводу, Auto Hold, електроручне гальмо, також є підігрів передніх сидінь, запуск автомобіля з кнопки. Пробіг її становить 72 тисячі миль. Також у нас велика вже мультимедія сенсорна, парктронічки теж присутні. По передньому ряду сидінь якихось пошкоджень нема. З нюансів по салону одразу що можна зауважити, якщо придивлятися, це потерте трішки кермо ось тут. Ось від антисептиків, можливо, або просто важка рука. Та на кнопочці старт-стоп є обкантовочка нікелю, теж трішки потерта. А так, в цілому, далі я більше якихось нюансів не бачу. Також у нас присутній двохзонний клімат-контроль, люк з електроприводом та чорна стеля. По задньому ряду сидінь чи по дверних картах все виглядає дуже гарно, без якихось пошкоджень. Підлокітничок у нас присутній, крісло складається, і ось тут ще ми бачимо, теж є ось так четвертий ряд, третій ряд сидінь піднімається. Якщо вам не потрібно використовувати автомобіль за повним навантаженням пасажирів, ми маємо досить велике та просторе тоді багажне відділення. Тут є також розеточка, можна собі щось підзарядити. Електроприводу, кришки багажника немає, зато присутня камера заднього огляду додатково. Ось така автівка, її можна Оглянути в автосалоні Car Fun. По технічній частині, до речі, вона дуже класна. Тримається все купи, як говориться. По машині якихось нюансів по двигуну, коробці чи по ходовій немає. От. Мультимедіа працює гарно. Клімат, все працює, коробка перемикає теж без якихось зауважень. Придбати дану автівку можна або в кредит, або в лізинг, або за повну вартість. Оглянути місто Львів, вулиця Стуса, 4, автосалон Car Fun. Тому, хто шукав собі хороший Outlander, будь ласка, семимісний, він у нас є з хорошою комплектацією, технічно в чудовому стані. Не ходіть, як говориться, по інших майданчиках, приїжджайте та забирайте. І вартість її буде дуже конкурентна. Тому чекаємо на вас, будьте здорові та бережіть себе. До зустрічі!